Існує в одній площині. Танцювати танець життя. Живе у всіх часах. Ера виходу із форм. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Минулої суботи у медитації «Фіолетове полум'я» владика Сен-Жермен порекомендував мені повзаємодіяти із Всевишнім Богом Шивою. Минуло кілька днів, і я забула про слова Сен-Жермена. Вчора перед нашими вечірніми практиками за Україну Бог Шива передав мені запрошення на зустріч із ним через написане мені приватне повідомлення від знайомого воїна світла. Читаючи повідомлення спонукання мене до контакту з Богом Шивою, згадала і про рекомендацію владики Сен-Жермена, яка залишилася без моїх дій. Зрозуміла, що так різними каналами Бог Шива запрошує мене до себе на розмову. Бог Шива – один із святої трійці головних індуїстських богів – Трімурті, разом із Вішну і Брахмою. У християнстві його називають Святим Духом. Бог Шива є втіленням сили руйнування та творення у Всесвіті, уособленням мудрості і спокою, покровителем культури та мистецтва, асоціюється із центральним стовпом полум'я, навколо якого обертаються простір, час і всі думки. Шива вчить мудрості звільнення від будь-яких відмінностей, розділень і обмежень, що створює можливість усвідомити нескінченність. Якщо без форми не може набути форми, то я цим і є. Я Бог, я Шива, говорить він про себе. Вчора ввечері я неочікувано познайомилася із Богом Шивою у медитації. Зустріла його в будинку енергій. Він простягнув мені маленьку золоту пір'їнку. В ній твоя сила, сказав. І з цією пір'їнкою я полетіла в Україну. Із неї іскрами розсіювалися енергії різкого кришталю, і ці іскри проникали у голови українців. Потім з неї у простір України сіялися рожеві енергії. Вони проникали у серця українців. Наостанок із турмалінових енергій моєї чарівної пір'їнки навколо України вибудувалося море із турмалінових друз.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Всевишній Бог Шива прийшов до мене у ченнелінг. Ти вже знаєш, чому Сен-Жермен тобі казав повзаємодіяти зі мною. Вогонь. Я є тим, хто не має початку і не має кінця, хто не має форми і живе у кожній душі. Час очищення, час очиститися, звільнитися від будь-яких форм, вийти за межі, стати вільними, вийти за межі будь-яких форм, у які вас закували. У своїй основі ви вільні, вільний дух. Дух не має форми, його неможливо визначити. Неможливо визначити ні його форму, ні його вигляд. Час сходження духа, час духа, ера духа, ера Шиви. Дух – то є рух, це є те, що є всюди, те, що неможливо побачити, до чого неможливо доторкнутися, але він є всюди. І він є істиною вашого вічного буття, вашого вічного життя. Не форма. Ви кожен можете уявляти дух, хто яким захоче. Дух завжди виходить за форму простору і часу. Ваш дух вільний. Він живе у всіх часах одночасно, і в моменті зараз, і у ваших минулих втіленнях, і у майбутніх, для кого вони будуть. Ваш дух живе і на землі, і там, звідки ви прийшли, у безмежних просторах Всесвіту. Згадати. Час згадувати, що ви не є формою, ви є духом, і прийняти цей дух у собі. Прийняти мене як дух у собі. І так танцювати танець вашого життя. З духом у єдності танцювати танець життя. Бачиш колони давнього Єгипту, давнього Риму, давньої Греції. Це лише дрібка місць, де ти жила. А зараз ти бачиш Атлантиду.
І до Атлантиди ти також жила. У кожного з вас, у кожної душі пари сотень втілень, звичайних, а поміж ними є і незвичайні, особливі втілення у тих душ, які піднялися у своєму духовному розвитку. Це все життя вашого духа, життя у дусі, це життя без обмежень. Для духа не існує жодних просторових і часових обмежень. Якби ви жили у своєму дусі, єдналися із духом, не було б на вашій планеті війн, війни від бездуховності, від бажання розширити форми. Форми. Ви все звикли вміщати у форми, всьому звикли надавати форми, чіткість форм, а краса і у природності форми. Природна форма – це безформеність, вона не має чіткості. Візьміть у руку будь-яку друзу. Чи має вона форму? Не має чітких форм жодна друза, не має жодної форми час. Усе одна лінія, усе існує разом в одній площині. Це ви поділили на відрізки вчора, сьогодні, завтра, минуле, теперішнє, майбутнє. Немає майбутнього. Є багато моментів існування в зараз. І правильність саме у проживанні моменту зараз, у русі в цьому моменті, у діях в цьому моменті, у відчутті себе в цьому моменті, усвідомленні своєї свободи, в усвідомленості сили свого духа. Прийшла ера очищення святим вогнем, ера виходу із форм, руйнація форм, у які вас загнали. Виколупуйтеся з тих форм, як курчата з яєць. Час очищення і руйнації форм для створення нового світу, нового життя, життя у дусі.